Незламний духом Василь Павлюк – ветеран ОУН-УПА. Його життя нагадує долі більшості учасників національно-визвольних змагань. Спочатку юнацька організація українських націоналістів, далі лави Української повстанської армії, ув'язнення, роки поневірянь у концтаборах і участь у Норильському повстанні. Відразу після звільнення чоловік не міг повернутися у рідну Коломийщину. Довелось трішки пожити і попрацювати на Сході. Коли врешті Василь Павлюк опинився у Грушеві, почав займатися громадською діяльністю. Тут він гідно виховав трьох синів. Зараз втіху приносять п'ятеро онуків та троє правнуків.
Я вступив в організацію українських націоналістів у тисяча дев'ятсот сорок другому році, коли у нас була німецька окупація. Я був учнем гімназії тоді. От і нас організували так от таких хлопців, молодих хлопців, так от, які були в хорі ще, між іншим, так, які співали в церкві Святого Михайла, так от на сьогоднішній день, так от тоді й працював. Ця церква працювала так, от це і нас залучали до організації українських націоналістів молодіжних. Ми в основному що? Поляків били, так оце, і, і жидів. Це була так от наша така, ну, як настанова, розумієте, так оцей, що ми, що аби ми відчули себе українцями, так от, це наша українська земля, і будь ласка. В тій організації так от я е, був до повстанського руху так от у нас на Прикарпатті, бо через те, що німці відступили, гімназію нам ліквідували так от під склад, так от німецький, і все. От, і нас вислали так от тоді по домам, по, по домівкам. От, і ми, е, ну як вже повстання так от вже було. Нам розказували так от про ці події, так от це, які творилися на Волині. От, це і нас організували так, розумієте, так от по відношенню того всього. От, І все, і вже вступив так от у організм дорослим хлопцем, так от, ходив у Корницьку середню школу. Бо через те, що перший випуск цієї школи, це майже наші визволителі так от ліквідували. Таких хлопців так от, ну, Дем'янчук так от такий, якого я дуже добре пам'ятаю, він був такий свідомий хлопець, так от, після чого він був е, в організації цього повстання, так от, у Корничі, от, Шепетюк і так далі. І так, що цей перший клас майже весь орган... ну, арештували. От. І тоді якраз так от ми вже вступили так от у цей, у цю школу, так от Корнецьку. Нам вислали були так от визволителі звідти так от цих людей, розумієте, так от був такий директор Іван Іванович, я Бугай, по-моєму, так от його прізвище було, так от це і він, е, бандерівці його вбили. Ну, а потім так от став такий королівський хлопець директором школи, так от це бувший також учитель гімназії він був, так от цей, і він королівський так от був, так. При ньому майже так от ми вже так от цей у сорок дев'ятому році був перший випуск цієї школи. Нас було десять учнів всього-навсього. І в цей час вже так от прийшлось працювати тут, на повстанці. О. Ми, ну, я маю на увазі себе так, оце я займав. Е, тоді у нас керівником був такий повстанець Тихий, і він по прізвищу Іванович з Іспаса, Іванчук. Іванчук. От. Він загинув у нас тут, е, починаючи в цьому лісі, так оцей, там є могила, так оцей, де цих чотири чоловіки загинуло, так от, і одна дівчина, так от цей. Це з угорських рядом, третя хата, так от звідси. От, та тої вже хаті немає, як це, чи є ще? Хатчина є ще, так? О.
То вони загинули тут у нас, цих чотири чоловіки. І він був в основному так от моїм керівником. Я як чим займався? Продавав фони, був зв'язковим. Дуже довший час приходилось так от йти пішки, так от у такі села, як Космач. І ще й ходити до школи, так от треба було, так не тільки. Але ніч це було повстанців, так оце. Переводили ми повстанці звідси, так от у Космач, у Завоєли. Це Космач, це присілок Космача, так от Брустури. От. І тією справою так от довший час займались, крім цього, так оце. Я продавав такі якби фони, такі були типу гроші, так от повстанські. От, відповідно, купував, бо через те, що у нас на Грушеві так навіть була така лікарня. Ну, містилась вона за потічком, так от тут недалеко, рядом. От. А вона була, жінка була цього граба е, станичною. От. І приходилось купляти лікарства, так оцей, збирати так от гроші. Бо потрібно, без цього не було так оцей організації, що ми користувались так от. І розвідником одночасно так оцей, бо через те, що по селах стояли тоді е, такі гарнізони, так оцей, і треба було знати, чим вони озброєні і так далі, і тому подібне, так оце. Бо всяко приходилось так от не раз хлопцям і приходилось, бо через те, що так була така сотня морозу білого, які приходили сюди до нас у ліси, так оцей, були е, на постоян, на, на постоянне так оцей, десь треба було так от і воювати так от з ними.
Були такі випадки. Я займався розвідкою, так оце, і переселяв так оцих хлопців від нас, кого треба було, так оце. І от такими справами, так от, в основному так от ми займалися. Коли то ще Прут був, сказати, в старому руслі. І від нас так от була чайка, тільки возила нас у Корнич, так оцей. І ми, як молоді люди, так от християни, тим більше, так от ми ходили до церкви. І одного прекрасного, одного неділю хлопці наші, два чоловіка з Печеніжина, які переховувались так от тут у нас, і чогось їм треба було зброї. А такий здебесловець так от ходив, він був членом райкому партії ще тоді, починаючи в тридцять дев'ятому році, і це рідний брат Олени, яку було обрано так от до Верховної Ради, так от у тих сорок першому році, коли перші москалики до нас завітали. От. І, і він якраз так от нагодився. Так от це. І хлопці, видно, вже за ним полювали, а їм потрібний був автомат, бо вони зброї не було також. То, що здобули москалів, так от, у німців, мадярів, так от це, і це було основне. Бо такого не було так от виробництва або що-небудь так от, бо це ж не була держава, це був підпільний рух. І ці хлопці так от сіли з ним у чайку, переїхали на той бік, ще й Прут був більш-менш так от такий, е, ну, великий. І там його з пістолета застрелили, забрали автомат і назад вертаються. І ми якраз так от <coughs> вийшли з церкви, так от це, і дівчата, хлопці і так далі, тому подібне. І нам <coughs> був даний такий наказ від цих хлопців, так от, хлопці, давайте той труп спряжте. Куди? Ну, думаю, а куди так от? У воду, тим більше вода була велика. І ми так надіялися, що він попливе до Чорного моря, так оцей, а він зачепився так от, бо то в Корниші, так, де переїздити так у цьому лужку, зразу цигани, так оцей, то тут був перехід, так от також чайка була. І він зачепився так от на ті дроти.
Там і його махом знайшли так оцей. І, а тут вже були арештовані наші дівчата. Е, така угорська і Чекурак. І вони цього не бачили так, от як ми з Василем Антонюком так от цей труп кинули у воду. Але такий поголос пішов по селі, так от цей. І я вже працював учителем, після, бо я закінчив в сорок дев'ятому році так от десятий клас. <coughs> І я працював у Горішньому іспасі учителем. Такий був у нас директор Козарук, з трійці десь. Ну ніяк я. Так, так. Ось. І е, так. І, і ця, і ця угорська, і цей, вони вже були арештовані, так, оці дівчата. От. Були вже арештовані. І, видно, їх спитали так, от хто і де, так от цей. І вони вказали моє прізвище і так далі. І мене визвала на той час така Малик була так от з Східньої України, директором С, С, ну, освіти. І К Г Б так от дало їй вказівку, щоб мене визвати. І все, я прийшов, звичайно, нічого не підозрюючи так, от, бо через те, що я ще вступив у цей час у вчительський інститут, був такий двохрічний, так от у Чернівцях. А то я вже думав, може, і прийдеться лишити то вчительство, так от, і, і піти так от туди. І все. А тут вона мене визвала. Ну, я думаю, може, так от цей роботу якусь при, мені так от дати. Я за неї зайшов, і зразу зайшло два чоловіки, сів один, рядом зі мною другий, так оцей. І підете з нами. І все. І я двадцять четвертого вересня був арештований у тисяча дев'ятсот п'ятдесятому році.
<coughs> І все. І почалось так оце. Я відпирався, звичайно, дуже довший час. Так от я був під слідством більше року, так оцей. Е, відпирався, що я не робив цього і так далі, так от, але вони визвали тих двох дівчат, так оцей. То, правда, одна молодиця вже була. Визвали так от з Інти, вони були в Інті вже так оце, визвали так оце, і вона посвідчила, одна і друга посвідчили мені до очей, так оце, і все, і мене засудили. Мене ще, я ще, це було у тисяча дев'ятсот п'ятдесят другому році, то я ще сидів навіть на смертній камері, так оце, бо через те, що тоді був закон смертників, так оце. І людей після цього, це вже у п'ятдесят другому році, так от, нас судили, замінили двадцять п'ять роками кару смерті, так оце, і мені, як обично, приліпили двадцять п'ять і п'ять, і по десять позбавлення волі. Будь добрий. І куди? І потихоньку, етапом так от до е, Норильська, і в баржу, і у Норильськ. І так я попав у Норильськ. Це був страшнющий лагер, так от, Норильський. Туди так збирали таких більше, вони так дивились. Ага, по характерах вже, крім того, чекісти, вони це вже пройшли цю школу, звичайно. <coughs> Це були лагера, де не признавали навіть прізвища твого. Так от. Це був номер У шістсот шістдесят сім, мій шістдесят сім. От. Тут, на грудях, на плечах, на цьому і на штанах. На, на кашкеті, так от. І це нас так в цьому так от держали, так от цей. Тоді в той час у Норильську було нас політичних в'язнів разом, які раніше колись приходили так от, бо там, починаючи з тридцять третього року, так от вже москалики освоювали так от цей Норильськ, так от це, е, на цьому Таймирському півострові, так от цей, так от.
І нас до Дудінки, щось десять днів так от вели, це був, це було страхіття. Це був вересень місяць п'ятдесят, і у п'ятдесят шостому році так от я був офа-, ну, освободжений. Але вже у Магаданській області, бо через те, що нас з Норильська відобрали сто, півтора тисячі чоловік, от, і в Баржу, і в Нори, і в Красноярськ, так оцей, і мене так же само, так цей, і було відправлено так туди, у Магаданську область, на золоті приїзки. Е, я був тоді українцем і на сьогоднішній день остаюся ним. Не дивлячись, що покалічений, порізаний, так оцей люто, бо через те, що всякі хвороби після тих морозів, так от, які е, були в Норильську, е, то в основному люди хворіли так на ноги, на цей, і все. І за самостійну Україну тільки була так от наша мета. І ми, звичайно, так от боролись з тими хлопцями, так от з москалями, помагали так от бандерівцям, за що е, і судили нас. Лиш прошу Бога одного, щоб, бо то вже, слава Богу, п'ятдесят три, вісімдесят три роки. Прошу Бога лише одного, щоб дочекати так от тої можливості, щоб цього типа збутись, так от цього Януковича дорогого, так от нашого президента. Тільки мріюсь про те, щоб е, дав Бог розум тим українцям, які ще на сьогоднішній день голосують за цього Януковича, за той уряд і так далі і тому подібне. Тільки цього я бажаю. Бо через те, що навіть у нас у цьому маленькому селі і то знайшлись декілька таких типів, ви розумієте, так от, які голосували за Януковича, так от це. І прошу дуже. Ой, у лісі на поляні стояли повстанці, посходились на потічок вмиватися зранку.